Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з 31 жовтня по 6 листопада в ефірі «Еспресо».
Зараз більше ми розпитаємо і дізнаємося у військового експерта, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов на зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, дякую за запрошення.
Деякі оглядачі пишуть, що підтягують росіяни сили вздовж, власне, східної частини фронту і спробують одночасно на різні міста наступати і захопити оцей величезний шматок і на Донеччині, на Запоріжчині, вийти до Дніпропетровщини. Як ви оцінюєте ці їхні наміри і чи це, власне, можливо, чи зможуть вони стільки сили накопичити і чи під силу їм таке щось зробити?
Спроможність.
Критично оцінюю подібні, <clears throat> ну, назвемо це сентенціями, а давайте відверто, поширенням панічних чуток. Наразі росіяни вирішують питання виходу на адміністративні кордони Донецької області, причому вирішують це безуспішно протягом року російського наступу. Я нагадаю, наступ відбувається все ж таки з жовтня 23-го року, а не відповідно з травня 24-го. Так от, максимальне просування росіян за рік російського наступу, а це відповідно створені передумови для тактичних успіхів, це переважаюча чисельність особового складу, тотальна перевага противника в повітрі і головне коефіцієнт вогневого ураження, який, на жаль, на користь окупантів. Так от, незважаючи на всі ці фактори, ну і плюс відповідна затримка з військово-технічною допомогою з боку наших противників. Максимальне просування росіян 900 квадратних кілометрів Донецької області. Питання виходу на адмінкордони Донецької області не вирішено. Попереду росіян досить серйозні оборонні рубежі Сил оборони України. Це мовиться і про Покровську агломерацію, відповідно Славянсько-Краматорську агломерацію. Це великі промислові міста. І навіть не зважаючи на те, що росіяни використовують наразі тактику флангових охоплень і так званої тактики малих котлів, себто не в'язуються в штурмові дії безпосередньо міській забудові. Менше з тим, не можемо говорити про те, що подальше просування росіян в цих промислових містах, це відповідно займе досить серйозний проміжок часу, якщо знов-таки не буде незрозумілого характеру ротацій особового складу Збройних сил України, які за дивним збігом обставин стануть відомими російським окупантам. Я нагадаю, на жаль, подібна ситуація була під час боїв за Авдіївку, Вугледар та інші проблемні ділянки фронту, після яких і стали можливі тактичні успіхи російських окупантів.
<clears throat> Пане Дмитре, от ви кажете, не будуть в'язуватися у міські вуличні бої, а от вчорашня ситуація із Селідово – це, власне, російські штурмовики на важкій броні до самого центру. Тобто, а в Селідовому вони ризикнуть зав'язати ось ці вуличні бої, як то кажуть, за кожен під'їзд.
Пане Романе, знов таки по ситуації з Селідово, там знов таки тактика флангових охоплень. Мовиться про одночасне нанесення удару з півночі і з півдня. І, відповідно, сам характер подальшого просування міській забудові – це коли Сили оборони України змушені були залишити займані позиції. Ви дивилися ті відео встановлення російської шмати на багатоповерхівках. Вона фактично не пошкоджена. Тобто говорити про запеклий характер вуличних боїв, відповідно, ну, як мінімум, не можна. Правильно? Тобто, знов-таки, росіяни використовують тактику взяття під контроль вже не вогневий, а безпосередньо основних локацій. Це Селідово-Покровськ і траса Покровськ-Карлівка-Донецьк. Це основні локації Сил оборони України. Відповідно, якщо є наразі підтверджений характер просування окупантів в районі населеного пункту Вишневе, а це фактично, ну, можливість Сил оборони України отримувати БК, вивозити поранених, проводити ротації, то створені передумови для виведення підрозділів Сил оборони України. Бо тримати позиції в умовах фактичного оточення міста, ну, немає сенсу.
Пане Дмитре, а ви бачите логіку в тому, що от зараз збирають сили вони на запорізькому напрямку, і, власне, є прогнози теж військові із 128-ї, 65-ї бригад кажуть, що бачать перспективи того, що росіяни будуть там наступати. Наскільки це доцільно, недоцільно їм робити в переддень зими і чи ми до того готові?
Ще раз повторюю, тут складової, в першу чергу політична складова. Активізацію бойових дій на Запорізькому напрямку росіяни демонструють свою готовність перенесення театру бойових дій за Дніпро, тобто намагаються здійснити військово-політичний тиск не тільки на політичний провід України, але в першу чергу наших західних партнерів. Тобто показують масштабування театру бойових дій, перенесення бойових дій безпосередньо вже за, я ще раз підкреслюю, річку Дніпро. Тобто це більше елемент інформаційних війн, ніж, скажімо так, реальних можливостей окупантів. Запорізька область на 40% контролюється силами оборони України. І тут, як завжди, буде стояти питання наявності, чи то, на жаль, навпаки, відсутності інженерно-фортифікаційних споруд. Бо я нагадаю, я в етері «Еспресо» піднімав теми кричущих корупційних оборудок очільників Запорізької військово-цивільної адміністрації, коли вартість взводного опорного пункту мала коштувати 117 мільйонів гривень. Взводного опорного пункту. Про що мовиться?
Навіть не ротного, так.
Не ротного. Для порівняння на Сумському напрямку вартість такого ж взводного – це приблизно 30 мільйонів, але й навіть це забагато, але тут, вибачте, вже береги поплутали, переплутали просто. 117 мільйонів і нікого це не цікавить, я маю на увазі правоохоронні органи.
Ще останнє щодо фронту, це північний напрямок, я маю на увазі Куп'янський, і оцей вихід на лівий берег річки Оскіл. Таки ворогу вдалося там в районі Кругляківки, яка окупована, закріпитися. І фактично, чи є ризик, що їм вдасться розширити цей плацдарм і спробувати з півночі загрожувати і Слов'янсько-Краматорській агломерації, і пробувати перейти через Оскіл у західному напрямку?
Ну, Кругляківка ще не повністю окупована, пане Романе. Давайте говорити про те, що даних об'єктивного контролю, який би свідчив про повний контроль над цим населеним пунктом, з боку окупантів поки немає. Але з приводу можливих подальших дій, я попереджав про, власне, ці сценарії ще півроку тому в вашому етері. На жаль, не звернули увагу. Коли йшлося про те, що основне завдання окупантів на Куп'янському напрямку – це відповідно фланговий маневр з метою охоплення позицій Збройних сил України Славянсько-Краматорській агломерації. Цебто повторення сценарію 22-го року, відтворення Ізюмського ударного угрупування, яке на той момент вважалося найбільш чисельним і боєздатним в лавах російської окупаційної армії. Тоді основне завдання цього наступального угрупування, оперативно-тактичного угрупування, це було якраз охоплення позицій Збройних сил України Донецької області, Славянсько-Краматорська агломерація. І те, що наразі відбувається на Куп'янському напрямку, ну, на жаль, підтвердження інформації «Права справи», яку ми намагалися донести до політичного керівництва країни. Їм навіть не варто її форсувати Оскіл, вони вздовж річки можуть нанести відповідно удар в напрямок якраз Славянсько-Краматорської агломерації. Це їх основна мета, не Харківська область. Їх конче необхідно взяти під повний і безпосередній контроль всю територію Луганської і Донецьких областей, вийти на адміністративні кордони, щоб вже потім заявити про відповідно перший етап так званої спеціальної військової операції, себто повна окупація Луганських і Донецьких областей.
Пане Дмитре, і до справ міжнародних, але від яких дуже часто залежить і те, що відбувається в Україні. В Казані збирається саміт БРІКС, Ердоган туди проситься, ну, закінчується, до 25 числа триває.
Ну, вже відбувся, так.
Ердоган проситься до БРІКС, і Гутерріш приїхав, хлібчиком ласує в товаристві Путіна. І ми чуємо, що, власне, в одному із пунктів, коли йшлося про цю фінальну декларацію саміту БРІКС, вони теж згадали Україну, але в такому дуже дивному, але зрештою не дивному, якщо знати, хто її підписує, контексті, про те, що будуть тішитися і є гарні відповідні пропозиції про посередництво щодо миру, щоб врегулювати конфлікт, як вони це називають, бо, власне, майже всі члени БРІКСу і прихильники БРІКСу називають війну Росії проти України конфліктом. Отож, закликають до діалогу і дипломатії. Що воно таке? І, власне, чи буде оцей конфлікт із НАТО, якщо Ердоган, якщо Туреччина долучиться до БРІКСу?
Ну, ви знаєте, вже є оцінки, власне, очільників НАТО з цього приводу. Вони дають досить обережні оцінки, підкреслюючи, що це суверенне право Туреччини щодо відповідно зовнішньополітичного курсу, але воно жодним чином не протирічить статуту НАТО. Ну, досить дивні заяви, але, товариство, тут варто говорити про те, що, власне, я очікував, що на БРІКСі будуть оголошені основні пункти китайсько-бразильського так званого мирного врегулювання, але в декларації зазначається, що, власне, всі підписанти повинні діяти виключно до принципів статуту ООН, поважаючи територіальну цілісність. Тобто тут знов-таки можемо говорити про те, що позиція КНР щодо масштабування військової присутності за рахунок третіх країн, відповідно розширення географії театру бойових дій, скоріше за все, мало ключове значення. Тому, ну, скажімо так, є певні елементи, які дають, ну, скажімо так, оптимістичні нотки. Але мене більше, знаєте, бентежить інший момент, що на тлі прийняття оцієї резолюції країнами БРІКС з'явилася інформація, що 7 країн НАТО категорично проти участі України в відповідно Північно-Атлантичному альянсі. Причому це ключові країни, це навіть і не Угорщина, не Словаччина, які є в цьому переліку, але там і Сполучені Штати, Німеччина, Іспанія, які таким чином заявляють про відповідно певні перестороги щодо можливості втягування блоку НАТО в безпосередню війну з Російською Федерацією і загострення ситуації на відповідно світовій арені. Оце досить небезпечні сигнали.
Тим більше, що напередодні з усіх прасок лунало про те, що Сполучені Штати начебто дадуть політичний сигнал щодо перегляду своєї позиції щодо вступу в НАТО і, відповідно, можливо, політичного тиску на німецький уряд.
Пане Дмитре, маємо одну хвилинку. Для чого Ллойд Остін приїжджав? Бо всі ці заяви про те, що літаки відвели, стріляти атакамсами нема чого, позиції не міняємо, ось вам допомога. Все це можна було по телефону зробити. Для чого приїжджав? Одна хвилинка в нас.
А мовиться про, ви уважно читали план Зеленського? Це після війни заміщення американського контингенту на українській в Європі. І, відповідно, вже парламентська асамблея НАТО заявила про те, що це досить загрозливі сценарії, які свідчать про те, що таким чином намагаються зменшити присутність американського контингенту і взагалі Сполучених Штатів в Європі. І це не відповідає ключовим геополітичним інтересам Сполученим Штатам. Ба більше того, я цитую, власне, представників парламентської асамблеї НАТО, це дивним чином збігається з позицією Російської Федерації.
Зрозуміло. Дякую, пане Дмитре, за акценти і аналіз. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» про фронтові та й геополітичні виклики цієї російсько-української війни.